Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І починаємо з новин з фронту. Станом на сімнадцяту годину двадцять другого листопада окупанти чотири рази порушили режим припинення вогню. Також поранили українського військового, йому надано допомогу, його стан здоров'я задовільний за оцінкою медиків.
Байден і Путін будуть говорити, про це розповів міністр закордонних справ Московії Сергій Лавров. Він розповів, що, звичайно ж, тема України буде обговорюватися, втім, коли контакту, вони там контактують.
Під час контакту. Контакту. Кон- Контактер.
<coughs>
Контактер Путін.
Контактер Путін. Отже, про час і дату, звичайно, поки що не готово, і, і інші параметри зараз обговорюються в цих контакту, параметри обговорюються, да, безперечно, українська тема так чи інакше виникне, і тут Лавров ще додавав, що немає альтернативи там, тобто не буде ніякого іншого формату переговорів, є нормандський формат, який здох, мінський формат, який здох, контактери, які живі, правда, але так собі контактують.
Контакту. Який здох.
<laughs> От. Все, що ми можемо зараз сказати. На думку Лаврова, виконувати всі домовленості, які були укладені у Мінську, необхідно саме у цьому форматі, тобто в мінському форматі.
Мінському.
Е, так, ну і, і, і маємо таку ситуацію. Ну і, звичайно ж, будуть обговорювати, ну, Байден спитає, що у вас там на кордонах робиться з Україною.
А це не точно, ми не знаємо, що спитає Байден, може він теж контактер.
Ну, ми можемо припускати. Да.
Речник путіна назвав заяви про підготовку московського вторгнення маскуванням агресивних дій України. Це Пєсков вусами, значить, проговорив. Сказав, що це цілеспрямована інформаційна кампанія для вкидань, для вкидання використовують трубу Блумберг. Деякі американські газети також беруть участь, на його думку. І він говорить про те, що це така, такий камуфляж для підготовки України, для того, аби агресивні плани здійснити силою, мається на увазі ситуація на Донбасі.
Агресивні наміри Києва захопити свій Донбас, свої території захопити.
Угу.
Да. Е, і маємо наступну новину. Е, С Б У затримала організатора референдуму на Донбасі, референдум, псевдореферендуму на Донбасі. Е, чоловіку е, заочно тоді повідомляли про підозру ще в дві тисячі сімнадцятому році. Е, підозра стосується частини другої статті сто десятої, це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Також його тоді в сімнадцятому році оголосили в розшук, а тепер його затримали.
Ну, тут цікаво, що встановили місце перебування підозрюваного і потім затримали. Триває слідство для встановлення всіх обставин.
і притягнення його до відповідальності, а також інших причетних до цих злочинів осіб. На цьому у нас всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, на наш Facebook. Також не забувайте читати новини на сайті ю ем ен крапка ю а, в соцмережах дивитися випуски новин. Ми дякуємо, що ви з нами, і дякуємо, що підтримуєте нас фінансово. Для нас це можливо, це важливо, тому що таким чином ми існуємо і робимо свою роботу для вас. Побачимось.